Вітаємо усіх, хто продовжує слідкувати за подіями у відкритому чемпіонаті Вінницької громади з футзалу. Робити це ви можете завдяки нашим регулярним випускам проєкту «Вінниця футзальна» на платформі YouTube. Тож на черзі огляд 16-го туру другої ліги. Ну а підписка на канал асоціації лише покращить рівень особистої взаємодії із контентом. З нетерпінням очікуємо на ваші вподобайки та коментарі під випусками. Шановні вболівальники та футзалісти, триває україно-російська війна, і разом з тим триває наша боротьба з рашистами, в якій допомагає згуртованість та єдність. Саме тому, якщо ви бачите потреби військових у своїх соцмережах, то не ігноруйте їх і допомагайте бодай мінімальним донатом. Відмовтесь від зайвої чашки кави, проте долучайтесь до збору коштів на амуніцію чи засоби ураження. Це точно надійна інвестиція у світле та впевнене майбутнє наших дітей. Зокрема, допомоги прямо зараз потребує людина, яка створила колись проєкт під назвою «Вінниця футзальна». Сергій Кошарський служить у взводі аеророзвідки 14-ї бригади Національної гвардії Україна «Червона калина». Долучитись до збору коштів на автомобіль ви можете прямо зараз за реквізитами в описі під відео або ж відсканувавши QR-код. Бар «Колос», Епіцентр. Якісним матчем із неймовірною кінцівкою розпочинався тур другої ліги в суботу. Бар «Колос» на правах хоч і номінального, проте господаря, краще розпочав матч і доволі швидко відкрив рахунок. Це Павло Шамбір найшвидше зорієнтувався на дальній стійці після розіграшу стандарту і вразив володіння Артура Гармидера. Тим не менш, ближче до середини першого тайму Епіцентру вдалося вирівняти гру, а згодом і рахунок зрівняти. Спочатку це зробив Михайло Новак, а вже у відповідь на дубль Павла Шамбора свою гармату розрядив голкіпер команди Артур Гармидер. Саме за нічийного рахунку пройшла більша частина матчу, в якому кожен із суперників хотів перемогти. Втім, забити вирішальний м'яч вдалося саме барчанам. Зробив це Ярослав Хмельовський за хвилину до кінця гри. Успіх, який дозволив команді «Барколос» повернутись до боротьби за чемпіонство. У двох матчах, що залишились, команда Олексія Лисеного зіграє з Калинівською «Фортуною» та «Віндрайверс Тім». «Віндрайверс Тім», «Фортуна». Саме драйвери у звітному турі і екзаменували «Фортуну». Заодно цікаво було дізнатись, чи минулий результат проти «Аврори» є свідченням покращення рівня калинівчан, чи все ж наслідком збігу обставин. Насправді команда Самвела Саградяна продемонструвала організованість та міць, а ще вміння не лише створювати, а й реалізовувати свої моменти. Три голи до перерви це підтвердили доволі красномовно. Їх авторами стали Владислав Яремчук, Владислав Іванець та Андрій Рогов.
Між звитягами «Фортуни» єдиний гол Віндрайверс Тім записав до власного активу Денис Краковецький. Ну а по перерві розпочалось найбільш цікаве, адже Станіслав Тимощук вкотре продемонстрував свої лідерські якості, відзначившись голом, що повернув у матч інтригу. Згодом забив і Максим Скомаровський, а зрівняти рахунок це вінницьким драйверам не дало змоги лише тому, що раніше Денис Речич оформив четвертий гол «Фортуни». Та все ж команді Тимощука вдалося зрівняти рахунок. Ігор Гоменюк відзначився голом на 31-й хвилині. Тепер уже калинівським футзалістам потрібно було ризикувати, адже нічия точно не входила у їх початкові плани. Вирішальний штурм лише розпочинався, коли Владислав Іванець потужно приклався здалеку і вразив верхній кут воріт суперника. Віндрайверс Тім з останніх сил намагалися врятувати матч та діяли з п'ятим польовим. Втім, рахунок після цього більше не змінювався. Кусто Агро 2 Аврора. Саме проти цього суперника Аврора набрала свої єдині очки у сезоні. Втім, цього разу з боку Кусто Агро 2 не могло й бути мови про недооцінку суперника. Та й сама команда Ігоря Іжаковського після 14 пропущених від «Фортуни» перебувала явно не у кращих кондиціях, перш за все моральних. Звітна зустріч видалась доволі однозначною, адже підопічні Сергія Міхаревича з перших хвилин захопили в ній ініціативу та більше її не повертали. Яхно Руслан забив вже на першій хвилині, а згодом Ігор Чухно двічі асистував Владиславу Опришанському, який оформив дубль. Під завісу першого тайму відзначився забитим м'ячем і сам Ігор, а вже в дебюті другої половини гри забив Дмитро Шумейко. Лише всередині другого тайму Дмитро Ільїн розмочив таки рахунок, забивши за «Аврору». Однак заключне слово все ж залишилось за капітаном Кусто Агро 2 Сергієм Денисюком, який відзначився шостим голом та встановив на табло кінцеві цифри. Аграрій Газмережі. Доволі сенсаційно закінчився матч між Аграрієм, що продовжує боротьбу за виживання, та лідером чемпіонату другої ліги колективом Газмережі. Деяка недооцінка мала місце з боку фаворита, в той час як підопічні Вадима Колосовського вийшли грати на максимальний результат та саме боротись за нього. Захищаючись у низькому блоці, білопомаранчеві не забували про контратаки. Одна з них закінчилась взяттям воріт від Іллі Цакала під кінець першого тайму. Проте буквально через хвилину Олександр Гаврильонок результат зрівняв і дав хорошу надію своєму колективу на розвиток успіху по перерві.
Тим не менш, без Ігоря Ліщини атакувати газмережам було не так легко, як зазвичай. Щільна опіка з боку Аграрія ще більше ускладнювала завдання зі взлому редутів суперника. А ось коли Віктор Сальніков повторно вивів свою команду вперед, всі присутні уже приготувались до сенсації. На щастя газмереж, Євген Марценюк доволі оперативно відновив на табло статус-кво. Проте на більше фаворита вже не вистачило. Тим не менш, у світлі матчів проти Кусто Агро 2 та Аврори саме колектив Сергія Білого залишається головним претендентом на перемогу у чемпіонаті. Володимир ВМР. Ну і закривала тур в неділю ще одна зустріч з непоступливим та цікавим сюжетом, який тримав у напрузі з перших і до останніх хвилин. У ній зійшлись одні з кращих голкіперів дивізіону Артем Пасіченко, що захищає ворота міської ради, та Петро Ткачук, який регулярно творить дива у рамці Володимира. Не дивно, що саме вдалі дії голкіперів вийшли на перший план у цьому матчі та не дозволили відбутись гольовій феєрії. Крім того, ВМР ще й в полі організовано оборонялась, попереду розраховуючи на гостроту, яку створять Дмитро Миць та Олександр Сулима. Голи ж стались у матчі з інтервалом у 4 хвилини, вже по перерві. Спочатку Дмитро Миць прошив Петра Ткачука, а невдовзі Дмитро Малюта ефектним ударом п'яткою завершив красиву комбінацію тиврівчан. У кінцівці гри Володимир перебрав із фолами, і міськрадівці отримали реальну нагоду для виривання перемоги. Втім, переграти з 10-метрової позначки Ткачука Мицю уже не вдалося. Закономірна нічия у рівній грі непоступливих суперників. Серед першої вісімки команд турнірної таблиці лише Бар Колос та Калинівська Фортуна обійшлись без втрати очок у 16-му турі. Вони ж зіграють між собою у наступному турі, що стане окрасою ігрового дня та важливим результатом для подальшого розподілу місць. У обох конкурентів в боротьбі за виживання попереду нелегкі суперники, один з яких збігається. Саме Вінницька міська рада, схоже, стане тим колективом, який і вирішуватиме долю збереження Аграрієм чи Кусто Агро прописки у дивізіоні. Продовжуємо вас закликати до фінансової допомоги фронту будь-якими доступними методами. Донатьте на збори фондів, яким довіряєте. Адже в єдності наша сила. Тож не втрачайте нагоди інвестувати в українську перемогу.